Фундук привитий на Медвежому горісі. Прививці вже, тобто після прививки більше, мабуть, 3 неділь. <clears throat> На даний час вже пішли, ой, набухати почки, вже і листя появилося на прививках. Зроблені були трапезунд, багато трапезунда, велетень Бесарабії, велетень Бесарабії, жаданний, небагато, бо черенків його багато не було. О, і жаданий 2, правильніше називати його сорт. <clears throat> Не путати його з тим жаданим, що був раніше. То був велетень <clears throat> Бесарабії вже назвали. А значить, трапезунд, жаданний, хустка бомба і трохи червонолисних. Вибирав такі сорта, які показали себе стабільно в нашому регіоні. І от у мене морозобойна яма, як не кажу, що той трапезунд мерзне чи не мерзне, ну зараз покажу ці кущі трапезунда. І от були прищеплені. Скільки прививок вже пішли, якби починається ростовий процес в почок. І зриваю оці, що після обрізки пішли вовчки рости на обратний рост, оцей повторний рост. О, вже прививка робилася ще холодно було, після нього вже й морози після прививки були. О, забираю, такі роблю так звані зелені операції. Там, де вже пішли на розпускання почки, там обриваю З медвежого горіха всі ці почечки, які пішли. Але не всі. Трошки лишаю так для страховочки, щоб він дихав. А вже забираю повністю, щоб він був чистенький, щоб дати повністю все питання і енергію росту на почку. Щоб вона вже, ось червонолисні, вже по них видно, що вони вже. О. Ну це не ще рано казати за результат, але вже основна маса потеплішало трохи. І вона помаленьку йшла, йшла, набухала, набухала, а тепер дощі пройшли, вже і почали листочки вже на них є. Вже забираю це все. І от такі сорта. Ті, що не було такого черенка, який лишився, такі саженці ось зелені є, між ними лишилися. Зараз десь на днях ще стоять там трохи черенків в холодильниках, то на такі оці, що лишилися не прищеплені, буду ставити почку. Пробувати почку. В цьому році зробив прививки на низьких штамбах. Якщо раніше робив там від метра штамб, то в цьому році зробив від 20 сантиметрів. Ну, їх багато немає від 20, але пару штук там є. Але так, щоб десь сантиметрів 50. Середній 50 сантиметрів прививка. Бо з кожним роком при всіх цих експериментах, зроблених, пересадки різні ці, не виявилося так, воно і раніше було, що на короткому штамбі при прививці він швидше йде в рост, потужніше розвивається от, підвой, швидше утолщається і привой на ньому стартує швидше і прививка скоріше зростається. Ну, так як на мене, це чисто мої наблюдення і це все. Кожен по-своєму аргументує це все. Ну, в мене так. І в цьому році зробив низьку прививку на всьому. На всьому. Отакі. Тут десь тисячі дві.
4 чи 5 сортів привитих. Трошки червонолисних є. Пшинський пару штук, а то Ольга і Барбакан. Небагато, але є. От на даний час сокорух, зараз активний сокорух медвежого горіха, але робилася прививка до активного сокоруху. До. Ще він єле-єле тільки стартував. О, ну, побачимо в цьому році, як воно приживеться, все покажемо. Все, всім пока.